Вітаю, як завжди, о цій порі на ТВА стартують теми дня. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк, про найголовніші події дня в місті та в області. Далі у випуску. Упродовж шести місяців українські війська героїчно протистоять російським загарбникам. З рекордною кількістю тривог та нищівними діями окупантів пройшла і тридцять перша річниця незалежності України. Ворожі війська гатили з градів та ураганів по окупованим містам. Ракетного обстрілу зазнали й інші регіони України. Загинули десятки людей, серед них і діти. Деталі у сюжеті.
Уперше День Незалежності відзначили в умовах Великої війни. Ворог, як і прогнозували, активізував військові дії на території України. Лише за добу росіяни обстріляли п'ятдесят вісім населених пунктів.
Вчорашнє свято Незалежності росіяни псували з маніакальною жорстокістю. По-перше, ми спостерігали збільшення кількості обстрілів населених пунктів. А лише за минулу добу поліція зафіксувала обстріли п'ятдесяти восьми населених пунктів. І це значно вища кількість обстрілів, ніж ми фіксуємо зазвичай. Внаслідок таких обстрілів гинуть і травмуються десятки людей.
На Дніпропетровщині у ніч проти двадцять четвертого серпня була суцільна повітряна тривога. Ворог гатив із градів та ураганів. Зокрема, активного бомбардування зазнало селище Чаплине. Перший удар потрапив в приватний будинок. Загинув одинадцятирічний хлопчик. Згодом Ер Еф ще раз атакувала населений пункт. Відтак пошкодили господарські будівлі та влучили у залізничну станцію. Через удар виникла пожежа в п'яти пасажирських вагонах. Загинуло двадцять п'ять людей, двоє з них – діти. Ще тридцять одна особа постраждала у результаті удару.
Если поможешь, сейчас Славику загрузим. Сейчас подожди. Вот погнали.
Ну, дружина ж вижила, да? Відкопали її.
Да, її відкопали із старшим хлопчиком.
Цієї ночі російська армія також обстріляла чотири райони Дніпропетровщини – Синельниківський, Нікопольський, Криворізький та Дніпровський.
У Синельниківському районі після опівночі ворог ударив вчетверте за добу. У Великомихайлівці зруйновані кілька будинків, восьмеро постраждалих, серед них троє дітей. Найменшій дівчинці усього два роки. Усі у лікарні. Нікопольський район ворог тричі накрив вогнем з градів та важкої артилерії. У Нікополь та Марганецьку громаду прилетіли одинадцять снарядів. Минулося без постраждалих. Криворізький район обстрілювали російські урагани та смерчі.
У ніч проти двадцять четвертого серпня російські загарбники посилили удари по мирним жителям Харківщини. Ворог обстрілював населені пункти Чугуївського та Богодухівського районів. Також окупанти тричі обстріляли Шевченківський район. У результаті виникла пожежа у триповерховій житловій будівлі.
У Миколаєві на День Незалежності була відносно безпечна ситуація, хоча протягом всього дня лунали повітряні тривоги. Увечері відбувся один обстріл по портовій інфраструктурі, натомість ворог обстріляв місто Новий Буг Миколаївського району. Унаслідок завданого удару поранення отримали дев'ять мирних жителів, двоє із них діти – десяти та шістнадцяти років. Пошкоджено двадцять житлових будинків, приміщення магазинів, аптеки, перукарні та адмінбудівлі. Також двадцять четвертого серпня росіяни обстріляли критичну інфраструктуру Шепетівського району Хмельницької області, а на Полтавщині – військовий аеродром.
Внаслідок двох ракетних ударів по Шепетівському району вибито вікна, двері у будинках цивільних та школі. Це вибухова хвиля. За медичною допомогою звернулися троє людей. Серед них жінка і двоє дітей. У них легкі ушкодження внаслідок ураження віконним склом. Їм надана кваліфікована медична допомога.
Ворожого обстрілу двадцять п'ятого серпня близько третьої години ночі зазнав Слов'янськ. Про це повідомив кореспондент радіо «Донбас Реалії» Сергій Горбатенко.
Сьогодні вранці російські війська вдарили по мирним кварталам Слов'янська. Пошкоджені багатоповерхові будинки. Інформації про потерпілих наразі немає. Вибух був такий потужний, що шматок бордюру злетів у повітря і пошкодив балкон аж на п'ятому поверсі.
Також минулої доби по Україні прокотилася і хвиля фейкових мінувань.
Телефонні терористи мінували залізничні вокзали у Вінниці, Рівному, Хмельницькому. Анонімні повідомлення так само надходили про мінування об'єктів у Львові, Мукачево, Дніпрі. Всього підрозділами поліції отримано сімнадцять таких повідомлень, в яких йшлось про замінування ста вісімнадцяти об'єктів. При цьому загальна кількість евакуйованих людей склала майже три тисячі вісімсот людей.
Тож День Незалежності України дві тисячі двадцять другого року був для населення особливо тривожним. За всю добу оголосили рекордні сто вісімдесят дев'ять сповіщень про загрозу атак з повітря. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА.
Путін сьогодні тестує вільний світ. Він бореться з Україною та випробовує Європу і США. Але наша держава потерпає більше за усіх, адже ми втрачаємо не гроші, а життя. Про це в етері Сі Ен Ен повідомив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
The only exit strategy which is on the table is to squeeze out Putin and his brutal military out of Ukraine.
And you are completely right when you said that due to the fact that the Western allies supplied heavy weaponry to Ukraine, we actually managed to deter Russians and we managed to stop one of the biggest armies in the world. Let me remind you that Russia possesses nuclear arms, and this is one of the biggest, uh, uh, Russia has one of the biggest stockpiles of the nuclear arms in the world. So uh, the only solution which I see is that Ukraine is to get more heavy weaponry. Ukraine is to get more support from our Western allies.
За словами Арсенія Яценюка, на Росію мають бути накладені дуже потужні санкції, зокрема енергетичні.
If we show that we can manage to stay united, if we show that in the short run we can suffer, I mean, we as the free world, because Ukrainians suffer much more than, for example, budget expenditures or financial expenditures. We are losing lives. It's not about cash, it's about human beings. So uh, we will definitely win in the long run.
Кадрова ротація. Голова Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк підписав розпорядження про звільнення чотирьох посадовців. Мова йде про першого заступника Богдана Ковалюка, а також заступників Ірину Ісопенко, Артура Мунтяна та Дмитра Данищука. Своєю чергою Роман Скигар продовжує перебувати на посаді. Про це повідомляє Суспільне Чернівці. Нагадаємо, двадцять третього серпня Кабмін погодив призначення Альони Атаманюк на посаду першої заступниці голови ОВА. До цього вона працювала в центральному офісі Ощадбанку. Процедуру погодження на посаду проходить також Олександр Янков, який працює в київському офісі Ощадбанку. Понад дев'ять тисяч пачок сигарет невідомого походження вилучили поліцейські у буковинця. Так, у селі Селятин у гаражному приміщенні, яке орендує сорокатрьохрічний місцевий житель, правоохоронці виявили та вилучили ящики з тютюновими виробами без марок акцизного збору. За вказаним фактом працівники поліції проводять досудове розслідування. Знову без води. Чернівчан вкотре просять зробити запаси, адже з двадцятої нуль нуль двадцять п'ятого серпня до сьомої ранку двадцять шостого в обласному центрі буде відсутнє водопостачання. Причина відключення все та ж – ремонтні роботи на водогоні Дністер-Чернівці, район вулиці Галицький шлях.
Водопостачання Садгірського району та району вулиць Фастівської, Магалянської, Кишинівської, Січових Стрільців, Лук'яна Кобилиці частково та прилеглих вулиць буде здійснюватися у звичайному режимі. Інформація про подальше обмеження та відновлення водопостачання буде надана додатково.
Чернівці водоканал пояснює, що проблему виявили під час планового ремонту ділянки центрального водогону, корозія порушила герметичність труби.
Вирішили скористатися обмеженням водопостачання по максимуму. Поки не буде води через ремонт водогону, ліквідуємо аварійний прорив на Роші. І жодних вам зайвих відключень. Намагаємося покінчити з роботою в режимі авральних аварійних ремонтів і перейти до планових.
Не дають падати духом та всіляко підтримують. У Чернівцях у резиденції молоді всі охочі можуть отримати безкоштовну психологічну допомогу. Консультації проводять як в індивідуальній, так і в груповій формі. Також читають пізнавальні лекції на психологічну тематику. Заходи триватимуть три місяці. Деталі дізнавалась моя колега.
В цей нелегкий для України час багато її громадян перебувають у стресі. Виснажені повномасштабним вторгненням, люди потребують психологічної допомоги. Проте не завжди є можливість оплатити послуги фахівців. Тож у Чернівецькій резиденції молоді розпочала роботу психологічна служба, яка надає безкоштовні консультації чернівчанам та гостям міста. За словами психолога, найрозповсюдженішим запитом серед переселенців є пошук опори, адже багато людей зазнали важких втрат і опинилися в чужому місті серед незнайомців.
Проблеми комунікації. Ну, наприклад, в шелтерах вони живуть, ну, багато різних людей в одному місці, такий гуртожиток, і комунікувати деколи буває складно. Ми працюємо над комунікацією, над налагодженням її.
Для того, щоб люди відкидали сумніви і зверталися за допомогою, у резиденції молоді проводять освітні лекції.
Проводимо лекції, то психоде-, психоедукаційні всякі різні проекти. Ми там говоримо про те, хто є психолог, чим займається психолог, як він може допомогти. Бо дуже часто так люди думають, що звертаючись до психолога, це щось уже зі мною не так, я вже хворий. Ні, то не так. Можна звертатися і можна отримати допомогу.
Для роботи з тими, хто потребує підтримки, використовують різні методи терапії.
Це можуть бути і індивідуальні ем, психологічні такі консультації, це може бути групова терапія і може бути така ненав'язлива терапія у такій роботі творчій, арт-терапія чи перегляд кіно, після того рефлексія. Формат зустрічі людина може собі обирати самостійно.
Так, разом з психологом обирають між груповою та індивідуальною терапією.
Цільова аудиторія молодіжного центру – це молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, але до нас звертається і старше покоління, ми нікому не відмовляємо, ми не ейджисти, але м, саме націлена наша, ну, така м, аудиторія, яку ми дуже охоче залучаємо, це від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років.
Наразі послуги надаватимуть впродовж трьох місяців. Згодом планують продовжити, якщо буде така можливість. Як виявилось, психологічної підтримки потребують не тільки внутрішньо переміщені особи, але й волонтери, а часом навіть і самі психологи. Тож у резиденції молоді створили групу підтримки, аби запобігти емоційному вигоранню.
Ми вирішили Разом з благодійним фондом «Нова сім'я» в співпраці зробити групу підтримки для волонтерів. У нас було таких три: дві для, саме для волонтерів резиденції молоді і одна для команди. Для команди досі продовжується щотижня у нас група підтримки, аби запобігати вигоранню, аби обговорювати якісь питання, які виникають у нас в колективі. І таким чином ми підтримуємося і намагаємося якось не падати духом і продовжувати працювати.
Найчастіше звертаються через відчуття втоми.
Наскільки я чула про запити, це е, втома, це постійне відчуття, ніби ти робиш мало. Тобто це було на початку, коли хлопці там, а особливо це було у чоловіків, хлопці там, а ти тут, ти займаєшся волонтеркою, це нібито недостатньо для допомоги, для перемоги. Ось такі були запити. Були запити, ну, звісно, втома, як відсутність відпочинку, люди відвикли відпочивати.
Звернутися за консультацією до психолога можуть як переселенці, так і місцеві жителі. Для отримання допомоги потрібно зареєструватися на платформі «Співдія». Валерія Пержун, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Навчальний рік не за горами, тож школи мають підготуватися не лише до освітнього процесу, але й гарантувати безпечні умови для учнів. Йдеться як про облаштування укриттів, так і про укомплектування аптечок та підготовку персоналу. До прикладу, у ліцеї номер одинадцять аптечки є не лише в медичному кабінеті, але й в кожному класі та навіть в укритті.
Коли стало питання обладнання укриття, найперше, що потрібно було зробити, це організувати санітарно-гігієнічні вимоги, дотримання таких вимог, і аптечка. Аптечка. Адже всі ми живі люди, і кожен з нас має свої захворювання, і зрештою це така стресова ситуація, до якої треба вміти бути готовим і фізіологічно також.
Кожен такий аптечний пункт укомплектований медикаментами, дезінфекційними, протизапальними, жарознижувальними та кровозупинними засобами.
До прикладу, під час травм ми можемо застосувати шини, от які тут є. Ми можемо застосувати, скажімо, косинкові пов'язки, перев'язувальний матеріал. Так? Антисептики також тут представлені, скажімо, перекисю водню, брилянтовою зеленню, йодом, бетадіном. Так? Є у нас жгути, про які сьогодні говорили, є кровозупинні губки.
Дипломи та учнівські квитки відтепер онлайн. Володимир Зеленський підписав закон, який дасть змогу користуватися документами про освіту в електронному форматі. Раніше схожий закон ухвалили щодо студентських квитків, які вже можна знайти в застосунку «Дія».
Відтепер у вільному онлайн-доступі будуть і дипломи та учнівські квитки. У законі мова йде також про гостру необхідність цифровізації освіти, розширення можливостей дистанційного навчання, запровадження електронного діловодства в закладах освіти та цифрових документів про освіту, які почнуть діяти в Україні, щоб спростити освітній процес і перевести його у цифровий формат. Це всі новини на сьогодні. З вірою в найкраще я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. Бережіть себе.